Доброго дня! У нас є переключателі світла П К П один різних виробників. Так виглядає оригінальний. Має такі маркування та такі фішки для під'єднання. Дві штучки. На чотири та п'ять контактів. Так виглядає виробництво Китаю. Теж має дві фішки для під'єднання на п'ять контактів та на чотири. Відрізняється тим, що відсутній захисний чохольчик на самому рычажкові. Також є можливість доставки в Молдову через перевізника Сергія. Дякую.